Кремлівський диктатор хоче стерти Україну із мапи світу та вже створює небезпеку країнам НАТО.
Просто мы по-другому себя вести уже не могли. Или нужно было сдать все и смотреть, как они чавкают, съедая все подряд. Наша, исконно российская.
Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. У спеціальній заяві він наголосив на необхідності Конгресу якнайшвидше схвалити додаткову допомогу для України. Я підкреслюю, що агресія Росії – це суворе нагадування світові, що після майже двох років цієї руйнівної війни мета Путіна та його оточення залишається незмінною. Він прагне знищити Україну та підкорити її народ. Тому його необхідно зупинити, підкреслив Байден.
Президент Байден особливо звернув увагу на те, щоб захиститися від цих жорстоких російських атак, українці використали системи протиповітряної оборони, які Сполучені Штати, а також партнери надали якраз і для українців. І президент Байден сказав, що американці можуть пишатися тим, що завдяки американській допомозі вдалося врятувати більше життів. Однак він не оминув нагоди наголосити, що якщо Конгрес, повернувшись до роботи, не схвалить негайно необхідну допомогу для України, запит на додаткове фінансування для України, то Сполучені Штати більше не зможуть надсилати такі системи протиповітряної оборони, а також ракети, які і допомогли врятувати українське життя. Тому він ще раз закликав Конгрес діяти без зволікань. Держсекретар США Ентоні Блінкен теж видав свою заяву, якій він абсолютно засудив жорстокі російські атаки і теж закликав Конгрес діяти без зволікань. Також ми знаємо, що самі законодавці, зокрема Тед Лью, це конгресмен-демократ, закликав держсекретаря Блінкена і Державний департамент насправді визнати Росію державою-спонсоркою тероризму. А Адам Кінцінгер, це колишній конгресмен-республіканець, звернувся прямо до своїх колишніх колег, законодавців республіканської партії. І він сказав, що це ще раз демонструє, наскільки важливою є допомога Україні. Він сказав, що коли Конгрес повернеться до роботи на початку наступного року, питання допомоги Україні має бути питанням номер один, перш ніж законодавці почнуть розглядати якісь інші питання. Він сказав, що якщо законодавці не схвалять цієї допомоги для України, то вони собі цього ніколи не пробачать і не пробачить історія.
Юлія, безумовно, ці заяви та слова підтримки є важливими, але чи побачили ми сьогодні, крім них, також і якісь дії у відповідь на атаку Росії?
Безумовно, Остапе, сьогодні від Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії, ми спершу почули, він якраз сказав, що якраз такі атаки демонструють, що відповідь має бути одна – це рішучі дії на підтримку України, і що ця підтримка має продовжуватися. І буквально через годину після цього Міністерство оборони Великої Британії і, власне, міністр Грант Шамс, Жапс, він видав заяву, в якій сказав, що Велика Британія сьогодні надсилає сотні додаткових ракет для систем протиповітряної оборони, які Велика Британія раніше подарувала Україні. І він сказав, що це якраз допоможе українцям надалі захищатися від варварських російських атак. І він ще раз наголосив, що в той час, коли Росія тільки і чекає, щоб Захід був роз'єднаним, Захід має бути об'єднаним і об'єднаним у допомозі Україні.
Юлю, чи можуть ці атаки Росії нічні додати відчуття терміновості американським законодавцям і, можливо, підштовхнути їх до швидшого розгляду фінансування для України? Чи можемо ми очікувати такого наслідку цих подій?
Остапе, безумовно, на це є сподівання, але ми знаємо, що не лише е, такі події, які відбуваються в Україні, впливають на рішення законодавців. Також дуже багато на їхнє рішення впливають внутрішня ситуація у Сполучених Штатів і передвиборча кампанія, яка вже триває. Але ми сьогодні почули низку закликів, зокрема від колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Стівена Пайфера. Він якраз присоромив законодавців, що він сказав в той час, як спікер Палати представників Майк Джонсон, а також його колеги пішли на тритижневу відпустку. В цей час українські захисники і захисниці гинуть. В цей час Росія продовжує обстрілювати Україну. Том Маліновський, це теж колишній законодавець із Демократичної партії, він сказав, що саме завдяки тому, що Сполучені Штати надавали допомогу, українці сьогодні змогли відбити велику кількість ракет і захистити низку життів. І він сказав, що Путін лише і сподівається, що республіканці продовжать блокувати подальшу допомогу до Укра... для України. І ми сьогодні, Остапе, чули низку заяв від лідерів країн у Європейському Союзі, зокрема від Марка Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів. Він якраз і заявив, я хочу процитувати його, він сказав, що Росія не зупиняється, єдина правильна відповідь на це – це продовжувати фінансово та військово підтримувати Україну, щоб захистити її від цієї триваючої російської агресії. Гітанас Наусєда, це президент Литви, також сказав, що в той час, як Росія лише повторює, що вона хоче, не змінила свої плани захопити Україну, в цей час він сказав, ми повинні надати всіляку підтримку Україні для перемоги над агресором. Тому, Остапе, ми сьогодні почули низку дуже потужних закликів, і я думаю, що низка лідерів і в Європейському Союзі, вони сподіваються, як і самі, закликати своїх колег схвалити додаткове фінансування для України у Європейському Союзі. Так, звичайно, і сподіваються, що лідерство Сполучених Штатів збережеться, і Конгрес щойно повернеться до роботи восьмого січня, схвалить додаткове фінансування для України.
Юлю, дякую тобі за твою інформацію. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Говорили ми про реакцію у Сполучених Штатах і не лише на масовані обстріли Росії цієї ночі. Протягом нічної російської атаки з боку України у польський повітряний простір увійшов, як повідомили в Польщі, невідомий повітряний об'єкт. Більше про це та про реакцію у Європі на масований обстріл України поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Богдане, чи відомо на цю мить так, що це був за об'єкт, який увійшов у повітряний простір Польщі, і як на це реагують у Варшаві, зважаючи, що це вже ну не перший схожий випадок?
Ну, власне, окрім того, що е, йдеться про е, невідомий, неопізнаний об'єкт, як сказано в офіційних заявах посадовців Польщі, ми також маємо заяви військових командувачів з польського боку, які кажуть, що, очевидно, йдеться про російську крилату ракету, саме тому, що у Польщі, як виявляється, сьогодні розповідали і командувачі, і посадовці, усю ніч стежили також за російськими ракетами, за тим, як здіймалися у повітря, зокрема російські стратегічні бомбардувальники над Каспійським морем, як летіли ракети. І польські представники сьогодні підкреслювали, що і польські військові відстежували те, що відбувалося, як Росія бомбардувала Україну, так і партнери Польщі по НАТО також це робили. І очевидно, що увага е, українських сусідів е, дуже е, пильна, з, зокрема з огляду на те, що подібні інциденти відбувалися і раніше, і, зокрема, у Польщі трагічно е, минулого року, восени двадцять другого року, загинули дві людини, коли ракета впала під час російського бомбардувального рейду. Ракета впала на територію е, Польщі. І потім було розслідування, виявилося, що власне, згідно з польськими даними, це була ракета українських протиповітряних сил, яка якимось чином опинилася на польській території. Тобто ситуація насправді дуже-дуже турбує українських сусідів, попри те, що усіляко і Європа, і НАТО наголошують на тому, що вони не беруть участі у війні.